Січень двадцять шостого року в українській політиці почався не з кавусика, а з чергового блокбастеру у Вищому антикорупційному суді. Головна героїня цього разу незмінна бабуся української політики Юлія Тимошенко, якій чотирнадцятого січня офіційно вручили підозру.
Ну, вони діють прекрасно.
І вже навіть відбувся перший суд, де їй обирали запобіжний захід.
Що ви, будь ласка, сядьте, тому що мікрофон краще сприймає, коли сидячи. Тому, будь ласка. Ага.
Дякую, що ви дозволяєте сидіти. Ну, я от хочу сказати.
Да, Юлия Владимировна, конечно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live, і це спецвипуск гарячими слідами по українській корупції чи нова сторіночка біографії Юлії Тимошенко. Тут ми зібрали все найголовніше і найцікавіше, а ви не соромтесь і обов'язково ставте свій лайк. Ніякої десятки за це вам не буде, а нам буде неймовірно приємно, ну і ви допоможете нам поширити всю необхідну інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, діліться своїми жартами, своїми мемами, своїми думками з приводу всього того, що несеться нині у Верховній Раді і довкола Юлії Тимошенко. Прокурори САП, не соромлячись у цифрах, оцінили волю лідерки «Батьківщини», яка в останні дні себе називає тепер ніяк інакше, як єдиною українську опозицію. Кажуть, що вона коштує щонайменше п'ятдесят мільйонів гривень. Сама ж Юлія Володимирівна, як досвідчена переговорниця, спробувала збити ціну. Не до десяточки, звісно ж. Ну, а навіть говорила, що і нуля достатньо, просячи або особисте зобов'язання, або взагалі відпустити її з миром під чесне слово.
Будете просити який запобіжний захід?
Ніякого.
Бо ну хто? Хто не повірить Юлії Володимирівні, яка роками розповідала про дешевий газ та зубожіння?
Не існує події злочину, і тому ніяких запобіжних заходів не може бути.
Плюс захист додав аргумент, проти якого важко встояти. В січні та у лютому депутатка, без якої і Україна не Україна, вона просто мусить бути за кордоном. Та от всі, хто пов'язаний з корупцією, давайте їх будемо просто випускати, навіть купимо їм квитки на Укрзалізницю. За кордоном на робочих заходах, мовляв, ну які суди, коли світ чекає, перемовини, Білий дім і от це от все. А їй та що пропонують? Тюрму. Фу.
Тому що це все, все, що ви бачите, це дійство політичного абсурду.
План грохнути більшість та абонент номер один. Це мова йде про те, що слідство все ж виклало свої карти на стіл, тобто записи розмов. Подивіться, яких останнім часом стало багато. Особисто я майже ніколи не говорю по телефону, завжди смс. І я маю ще один доказ і аргумент, чому все ж таки краще не говорити. Отже, на цих записах обговорювався план, що звучить як назва справжнього бойовика – грохнути більшість.
Мы хотим грохнуть это большинство.
И поэтому мы не должны давать им никаких э, люфтов.
За версією НАБУ, план був дуже простий – скористатися чварами, які просто зараз відбуваються у монобільшості, тобто в «Слузі народу», і підкупити нардепів, щоб ті голосували як треба, ну, тобто за те, щоб все розвалилося. Ось саме за це десяточку і пропонували.
Мы платим десять за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Але справжнім хітом засідання все ж таки став айфон тринадцять. Ще ніколи реклама з західної компанії не була такою дорогою. Цей телефон був вилучений у політикині. Виявилося, що на ньому лише один єдиний месенджер – Сигнал, і лише один таємничий співрозмовник. Юлія Володимирівна не розгубилася і перетворила обшук на технічний огляд. Мовляв, подивіться, в мене тринадцятий айфон, зубожіння, я стара, телефон старий. Ні, цього не було, це вже я від себе додала. Але одним словом, вона підкреслювала, яка корупція, якщо в неї навіть немає сучасної останньої моделі. Навіть не сімнадцятий, це вже сказала Юлія Володимирівна.
Було вилучено мобільний телефон айфон тринадцять.
Зверніть увагу, айфон тринадцять, навіть не сімнадцять.
Іронізуючи, натякаючи, що якби в неї справді були корупційні мільйони, вона б точно оновила собі девайс.
І це справжня мета – це дискредитувати моє ім'я.
Ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж.
Ну і ще один продакт плейсмент. Чомусь до нас, до порядних блогерів, нова пошта не приходить, а до Юлії Володимирівни прийшла. Неясно чому. Коли мова зайшла про пачки грошей в тих самих фірмових пакетиках нової пошти, знайдених на роботі, пояснення було максимально домашнім. Та це ж просто родинні заощадження.
І це мої родинні заощадження, які просто, як у будь-якої людини, десь зберігаються. Я їх не зберігала на роботі. Так що
Она сказала, что
И вот это за сорок тысяч только кипиш.
От ви, друзі, цікаво, де ховаєте свої гроші? Під подушкою, в сейфі, в гаманці. А Юлія Володимирівна вкладає просто в пакетик від нової пошти. Або ще можна було би і А Т Б. А Т Б. Приходьте, ми і вас прорекламуємо. Мабуть, в кожній українській родині є така собі заначка в пакетики поштового оператора. Просто не в кожної людини, на жаль, там лежить десяточка, і не в кожного зберігається в робочому столі офісної партії. Ну, в тому сенсі, що я люблю свій канал і довіряю своїх кол- своїм колегам, але я би гроші все ж таки там не тримала.
Це означає, що тут сидять преємники Януковича.
Вердикт суду. Суддя, вислухавши всі сторони і оцю інформацію про айфони, сімейні скарби, обрав золоту середину. Застава для такої поважної жінки, ну складати нуль, ну не може, ну ніяк, ну воно не б'ється. Тож постановив тридцять три мільйона двісті вісімдесят тисяч гривень. Я, до речі, нагадаю, що напередодні Юлія Тимошенко жалілася, що в неї немає таких грошей. Вон всі заощадження, вся країна перерахувала в тому самому пакетику.
Ну, будемо звертатися до всіх моїх друзів, колег і будемо вирішувати це питання.
Отже, політикині заборонено виїжджати за межі Київської області, а отже, міжнародні вояжі поки скасовуються. І ніякого молитовного сніданку у Сполучених Штатах Америки. Дай Боже пам'яті, здається, приблизно та сама десяточка і коштує квиток на цю подію. Коло спілкування для Юлії Володимирівни теж досить суттєво обмежили. З деякими колегами по раді тепер можна переглядатися хіба що через сесійну залу. шістдесят шість народних депутатів – ось список тих, з ким взагалі не можна контактувати. Схоже, цього разу робочі поїздки Юлії Володимирівни обмежуються маршрутом від дому до кабінету слідчого. Ну а сама політикиня вже продемонструвала, що вона готова для і до боротьби, і до суду, і до всіх тих негараздів, які можуть її чекати попереду.
Он Юлия Владимировна сейчас про ваш орган расскажет.
Що я ніколи таких слів не говорила, і сьогодні я дам докази в суді, що ця, ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована. Поки що ми оскаржуємо рішення. Заставу, яку вони оголосили, вони одночасно поєднали з заблокуванням всіх моїх рахунків.
І знаєте, вона дуже схожа на людину, яка потрапила у скрутну ситуацію, але при тому вона точно знає, що робити, і вона наче розквітає, ось її боротьба. Про що цей кейс Тимошенко і чи може він справді вивести на якусь чисту воду всіх тих, хто заробляє у парламенті?
І коли мені сьогодні хтось розповідає, що її електорат е, ну, буде страшенно збуджений е, оціми сорока тисячами на її столі в пакетику нової пошти. До речі, жартують, що якби вона використовувала українську пошту, то гроші б не встигли дійти і можна було б проскочити. Але е, вона, е, це, Юля майстер. Вона безумовно майстер, тому що вона ну, просто не має ніяких меж в боротьбу за владу будь-якою ціною. Вона вийде і скаже, да, ми партія соціального захисту. І коли до мене звернувся колега-депутат, Я, звичайно, йому помогла, але я ж не можу якомусь там слугі народу просто так дати гроші. Я йому сказала, розвалювай цю антинародну владу, щоб порятувати нашу Україну. І повірить. Оці чотири відсотки її ядерного електорату повірять, кивнуть, а більшість, звичайно, буде знати, що їх дурять, але як красиво дурять. І буде теза, яку я чую, господи, скільки працював правоохоронних органів, стільки чув. Наш мер зловлений на, на хабарі. Ми перекриваємо трасу Київ-Чоп. Віддайте нашого мера. Я кажу, ну він же хабарник, він же у вас краде. Всі крадуть, він ділиться. Так і тут скажу. Всі беруть, а Юля ділиться. Вона красиво це робить. І тому, дивись, вона використовує це, але це ж не в ній справа. Те, що вчора відбулося, для неї це, як на мене, це особиста катастрофа. Я знаю Юлю, вона в тюрмі мені з одної камери, ну, з сусіднього там жіночого приміщення в Лук'яні, писала ну, в мою доблесну Катьку. Той корпус називався Юлька, ну, ну так, ну, в честь тої першої ходки. А вона мені писала в Катьку, да? Вона писала олівцем, з умовою, щоб всі листи я повертав назад. Вона дуже боялася, щоб вони попали до когось в руки. У мене там в шкафу, здається, штук п'ять лишилось, не встиг передати. І там нічого секретного, але вона дійсно ніколи старалась не підставлятися особисто. На тому, що ми чуємо в записах, голос дуже схожий на неї, задокументував себе від А до Я. Каже, я тобі буду давати гроші стільки-то в місяць, я тобі скину на телефон задачі, як голосувати за це. І я буду контролювати, щоб була дисципліна. І приходь вечором, я все дам. Але вечором він прийшов не сам, а з Кузнєцом на сіновал. Ну, Кузнєцом виступив бус із НАБУ. І це особиста катастрофа, вона, вона втратила, ну, якісь там кордони, і тепер вона викрутиться. Їй, звичайно, дадуть там маленьку заставу, браслет. Вона, звичайно, буде ще роками розказувати, що це провокація антинародного режиму, ну і так далі, і так далі. Але коли вона зранку дивиться на себе в зеркало, вона ж то все знає. А людина не може бути лідером, якщо вона вже сама відчуває, що Акела промахнувся. Тому мені її шкода, кажу відверто. От величезні плюси, які вона зробила в політичному житті, не менші мінуси, ну, вони не заслуговували такого мізерного кінця. В усіх сенсах. І в розмірі, і в формі, і в жалюгідності цих всіх фоток. От, ну, просто, ну, я, ну, мені Да, вона вже тепер стала моїм політичним опонентом давно. Але все-таки як людина мені її дуже шкода. Щоб закінчувати з цим, не в ній проблема. Проблема в тому, що гроші давно і всерйоз завоювали цей парламент. Ніхто ж не сумнівається, що десять відсотків відкату від великого будівництва в конвертах поступали слугам народу. Що вони безмовні кнопкодави, які голосують за що завгодно, аби конвертик прийшов. І суми називали значно більше цієї десятки. І обсяги, і градацію кому більше, кому менше. Все це слуги налаштували, і більше того, що най- най- найбільш неприємно, у НАБУ всі ці дані давно зафіксовані. І, звичайно, ну, депутати партії «Батьківщина» кажуть, так а чому ми крайні? Якщо он сидить президентська фракція, яка цим займається просто у нас на очах. І от тепер виникає питання. В умовах війни нам Конституція забороняє міняти цей парламент. Але оціми чотирма пачечками по десять тисяч баксів поставлена крапка на довірі, бо вже тепер не довіряють не тільки владі, її давно вже не довіряють. Ну, свідків, там, слуг народу, ну, треба свічкою шукати по селах. Уже лампочок нема, то треба вже свічками шукати. Скоріше всього, з окоп. Ну, окопними вже не можна, бо в окопах їх нема. Тепер тебе десь там по далеких селах, де дивляться єдиний марафон, то може їх там ще можна знайти. Я, ну, мене тут під, під моїм супермаркетом зловили жіночки і кажуть, Юрій Віталійович, ми вас так слухаємо, ви так розумно говорите, оце з Курбановим, нам так подобається, ну ви нас не втішаєте. А от коли ми єдиний марафон дивимося, він нас втішає. <laughs> Тому десь. Але тепер і оп- частина опозиції, Юля, звичайно, така специфічна опозиція, я б сказав, дуже конструктивна. Але, але і їм не можна вірити. Цей парламент дискредитований. Вщент. Да, там є чесні люди. Там є люди, які б'ються головою в стіну і захищають, будучи в абсолютній меншості, захищають інтереси України. Але це не міняє ситуацію. Цей парламент ну, нічого вже не вартий. Він не може виконувати свою роль. А з іншого боку, ми не можемо обрати іншого. А значить, це послабляє нашу оборону. Мало що в нас Кабмін людей, які взагалі не знають, як управляти державою. То ми ще й маємо ще одну головну біль. Тобто всі три головні центри української політики в цьому ідеальному штормі, у війні на виснаження, не мають Головного ресурсу – віри. І це дуже погано. Це от висновок цієї справи.
Особисто мені сумно від того, що Юлія Тимошенко, захищаючи себе, назвала нашу країну, ох, ну, окей, не країну, а режим фашистський, розповіла про тотальні переслідування, тридцять сьомий рік і от це от все. Коли переслідували журналістів чи закривали канали, Юлія Тимошенко мовчала. Коли прийшли за ним, ви мовчали, прийшли за другим, ви мовчали, а коли за вами прийшли, то вже й розповісти про це, звісно, нікому. Але зрештою, друзі, ми тільки на початку цієї історії. Тож я закликаю вас обов'язково поділитися із нами своїми думками. Довіряєте чи не довіряєте Юлії Тимошенко? І як ви думаєте, чи може чергова справа реанімувати її політичний капітал та навіть рейтинги? Може, таким чином вона і справді тепер буде активніше готуватися до виборів? В мене все, а ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну і не зберігайте гроші в пакетиках від Нової пошти.